Всім вітанечка! Сьогодні пропоную почати нову красу творити. В'яжемо знову серветочку, легеньку, простеньку, без ніяких таких складних елементів, не буде рельєфних елементів, хоча спочатку й думала зробити її якоюсь цікавою, тобто щось дофантазувати, допридумувати. Але чогось хочеться простого, легкого такого. І тим ця серветка, ця схема мене й привабила, що вона дуже проста, не хочеться чимось заморочуватися, тому що будь-які елементи, які ти додаєш, це ризик, да, того, що десь щось треба підправляти буде, розпускати, перезаписувати, це все час, це все зайва морока. Зараз цього не хочеться, тобто будемо легко, просто в'язати. <laughs> Так, ниточка у мене ось така. Це я шукала щось, мені таке хотілося, щоб не біле. Не знаю, яке, але не біле. Треба вже поповнювати терміново запаси, бо щось у мене тільки біла залишилася пряжа, трішки бежевої. І все. І це я випадково знайшла, в мене такий лежить пакет із залишками, з невеличкими моточками. І вирішила я туди сходити на розвідку, що там в мене є цікавого. І ось туди потрапив цей моточок, я з нього вже щось починала, та так і не почала. Це стокова пряжа. Ну, єдине, що вам скажу, що це 100% бавовна, як завжди, пише гачок 2 або 2,5. Я взяла гачок номер 2. Думаю, що буде добре. Ось так от. Так, ну що, починаємо роботу. Так, починаємо, як все, як звичайно, із повітряних петель. Так, клубочок, іди, не заважай. Набираємо 12 повітряних петель. Так, я вам метраж ж не сказала, да? Ага, бо він тут просто не вказаний. Написано 50 грамів. Я ще думаю, чи мені вистачить, чи не вистачить. Ну, будемо потім щось думати. Так, 12 петель я набрала. І робимо кільце з них. Після цього підіймаємось на 4 повітряні. І тепер обв'язуємо це кільце стовпчиками з двома накидами, моїми улюбленими. Так, стовпчиків цих у нас має бути 32. Багато стовпчиків.
Це разом із петлями підйому. Так, тобто такий перший ряд. Все, я вас поки що залишаю, до кінця рядочка дов'язуєте і повертаєтесь. Так, я майже завершила перший рядочок, таке в нас ось вийшло кільце. І тепер з'єднуюся із четвертою повітряною петлею підйому. Ось так. Переходимо до другого ряду, знову підіймаємось на 4 петлі. Так, і будуть знову в нас стовпчики з двома накидами. Тобто <clears throat> після цього, як пров'язали петлі підйому, у вершину другого стовпчика я в'яжу ще один стовпчик з накидом. Ну, точніше, це не ще один, да, а він перший, але петлі підйому також вважаємо за стовпчик. І пров'язала я ще один стовпчик. В рапорті цього ряду в нас повинно бути 4 всього стовпчики, тобто один ви добавите в кінці. Так, після стовпчиків у нас повітряні 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних. Робимо знову 2 накиди і в вершиночку наступного стовпчика в'яжемо перший стовпчик, у вершиночку наступного в'яжемо другий стовпчик, так, третій і четвертий. Так, ось такий рапорт цього візерунка, тобто 4 стовпчики і 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Таким чином ви в'яжете до кінця рядочка, і в кінці я наголошую ще раз, що дов'язуєте ще один стовпчик з двома накидами. У схемі так промальовано, я наперед схему не продивлялася, чому так, ну, мабуть, так зручніше. <laughs> От і все. Я повторюю зараз повністю за схемою, бо так. <laughs> Так, все, до початку наступного ряду. Так, дивіться, я майже завершила другий ряд і прийшла таки показати, нагадати, щоб ніхто не забув, що треба дов'язати ще один стовпчик. Тобто після 5 повітряних пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами і з'єднуємося із четвертою повітряною петлею підйому. Це був третій ряд. Ой, другий, <laughs> зараз буде третій. Для його початку ми знову ж таки піднімаємося на 4 повітряні і зараз так само в'яжемо стовпчик над стовпчиком, тобто тут буде все поки без змін в цьому ряду. Будемо в'язати по 4 стовпчики.
Так, але далі наступний елементик у нас буде змінюватися. Ми зараз пров'язуємо 3 повітряні, робимо один накид і під арочку, або якщо бажаєте, можете в'язати у третю повітряну петлю, пров'язуєте стовпчик один без накиду і ще один стовпчик без накиду. Так, я, мабуть, пров'яжу таки у третю петлю, тому що в мене ниточка товстенька і мені так не подобається, вони будуть розсуватися, а петля таки їх триматиме. Так, видно вам. Так, після двох стовпчиків з одним накидом набираємо 3 повітряні і в'яжемо знову стовпчики з двома накидами над стовпчиками попереднього ряду. Так, ось такий рапортик цього рядочка третього ряду. В'яжіть до кінця і потім повертайтесь. Так, ось такий кружечок маємо. І зараз переходимо до наступного ряду. Я, до речі, коли знайшла цю схему, вже перед тим, як в'язати, передивилася свої майстер-класи. <laughs> Маєте на увазі не самі майстер-класи, а фото до моїх відео, чи я таку ще серветку не в'язала. Тому що вона мені на якусь була схожа. Я боялася, чи це не вона. <laughs> Ну і побачила, що вона трішечки схожа на серветку Аврора, але зовсім трохи просто схожа, ну, не знаю, чим, елементами схожа, да? І більш там нічого схожого нема. Ось так. Так, тепер ми переходимо до четвертого ряду. Набираємо спочатку 4 повітряні замість першого стовпчика. І ще потім 4 повітряні. Давайте 3. 3 повітряні для арки. Так, тепер робимо 2 накиди і в'яжемо наступним чином. У вершиночку першого стовпчика ми будемо пров'язувати 2 стовпчики, тобто вже не один, а 2. Так.
І тепер у вершиночку наступного стовпчика ми в'яжемо один стовпчик. Ось так. В кінці ряду ви дов'яжете в перший стовпчик один стовпчик і в ось цей стовпчик, з якого ми вийшли, ще один стовпчик з накидом. Так, після того, як ми зробили три стовпчики, набираємо дві повітряні. І тепер нам треба пров'язати два стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою. Тобто починаємо в'язати перший стовпчик у вершиночку першого стовпчика, не до кінця дов'язуємо, робимо накид і йдемо до наступного стовпчика. Тут також не до кінця, і тепер вже все разом. Ось так. Знов дві повітряні і переходимо до наступної групи стовпчиків. Тут в'яжемо ось так. У вершиночку першого стовпчика в'яжемо стовпчик з накидом. Так, і тепер у вершинку наступного в'яжемо, я думаю, ви вже зрозуміли, два стовпчики. Ось так. Після цього три повітряні. І в'яжемо далі у вершинку наступного стовпчика два стовпчики з накидом і в вершинку наступного один. Ось так. Такий рапорт цього ряду. В'яжіть до кінця і зустрічаємося на початку наступного. Так, показую закінчення четвертого ряду, щоб ви не заблудилися. Після двох стовпчиків із спільною вершиночкою переходимо і двох повітряних, да, переходимо до вершинки стовпчика з двома накидами. Сюди в'яжемо перший стовпчик з двома накидами, робимо два накиди і йдемо до четвертої повітряної петлі підйому. Сюди також пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, до того ж якось треба це зробити охайненько, щоб стовпчики дуже не роз'їхалися. Так, майже вже я дов'язала, і тепер я йду до четвертої повітряної петлі і пров'язую ось так, щоб вони не розсунулися. Так, і ми в'яжемо далі. Зараз схема нам каже, щоб ми перейшли під арку, під оцю арочку між стовпчиками з трьох повітряних, що я й роблю. І починаємо п'ятий ряд, підіймаємось на три повітряні. Давайте все-таки на дві. Це замість першого стовпчика з накидом. І під цю ж арочку треба пров'язати ще два стовпчики, тобто зробити їх із спільною основою. Так, Я буду робити це таки в одну петлю, для того, щоб це в нас початок такого ромба великого чи листочка, не знаю, щоб кутик був схожий на кутик, да, потрібно пров'язати їх в одну петлю. Ну, якщо вам не дуже хочеться, то робіть, як вам подобається. <laughs> Так, після трьох стовпчиків набираємо дві повітряні. І зараз над трьома наступними стовпчиками пров'язуємо по одному стовпчику з двома накидами. Тобто вийде так само три стовпчики з двома накидами. Так, є. Тепер у нас 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Знову два накиди. Ось це пропускаємо і йдемо до наступних стовпчиків з двома накидами. В'яжемо знову так само, як перед цим, 3 стовпчики з двома накидами. Так. Є. Тепер ми набираємо дві повітряні і зараз будемо в'язати знову 3 стовпчики з одним накидом і спільною основою. Я буду знову це робити у другу повітряну петлю в арочці. А ви ж дивіться, як вам зручно. Так, 1, 2 і 3. Так, знову дві повітряні. І йдемо до наступних стовпчиків з двома накидами. В'яжемо їх. Так, ну що, здається, я все показала, да? Так, рапортик ви знаєте вже. Продовжуйте до кінця рядочка. І зустрічаємося з вами вже, мабуть, в наступній частині. Цю я завершу. Тобто 5 рядочків ми пров'язали, наступне почнеться з 6-го. Все, приємного в'язання вам!